Ви навіть не уявляєте, скільки тупих міфів досі живе про смартфони. І найгірше, багато хто з вас досі в них вірить і повторює ці помилки щодня. Зараз розберемо 4 найбезглуздіші. Міф номер 1. Рис врятує телефон після води. Це один із найтупіших та найпопулярніших міфів. Телефон упав у воду і всі біжать по пакет рису. Але рис не висушує електроніку, він лише збирає вологу з поверхні, а всередині телефону залишаються краплі, які продовжують руйнувати плати. Правильніше буде відключити телефон, витягнути сім-карту та віднести телефон у сервіс. Міф номер 2. Закриваєш програми, значить економиш батарею. Ви також закриваєте всі програми вручну. Це марна трата часу. Сучасні смартфони самі заморожують непотрібні додатки, а коли ви закриваєте, а потім знову відкриваєте їх, то телефон витрачає значно більше енергії. Закривати їх потрібно в тому випадку, якщо ви більше не будете ними користуватись або якщо вони зависли. Міф номер 3. Додатки для очистки пам'яті прискорюють телефон. У Play Market та App Store повно всяких чистильників та оптимізаторів. Більшість з них лише займають місце, вантажать процесор і з'їдають батарею. Система вашого телефону сама чистить кеш і оптимізує роботу. Щоб їй допомогти, краще видаляйте непотрібні додатки. Міф номер 4. Швидка зарядка вбиває телефон. Багато хто боїться користуватися швидкою зарядкою. Насправді смартфони і зарядні пристрої мають контролери, які регулюють струм і напругу. Швидка зарядка не шкодить батареї, якщо вона оригінальна або сертифікована. Тож краще використовуйте зарядний пристрій від виробника або перевірених брендів. А зараз, будь ласка, напишіть в коментарях, які міфи знаєте ви. Буде цікаво почитати.